І всім привіт, друзі! Ви на каналі Нікіта Lapsey. І сьогодні я буду відкривати Brawl Pass. М, Brawl Pass і титул тут Godzilla. Але я просто один е, простий пас купив. Ось. Ну, ось тут легендарний в кінці. І дивіться, у мене вже тисяча сімсот шістдесят два. Два розбитих яєць. І сьогодні я ще відкрию шість яєць. І квести виконую далі. Ну, і пишіть коментарі, це для мене буде дуже приємно. І слава Україні! Ставте вподобайки, будь ласка. Це мені дуже потрібно. І давайте вже розпочинати відкривати пас. Е, заберемо тисячу блінгів. Значок. Такий прикольний значок. І сто кредитів, десять, ой, сто блінгів. Коротше, тут така музика. Пісня, музика. Все, забираємо таке от, таку от штуку. Пін. сто кредитів. сто блінгів, десять кристалів, значок. Тисячу цих очків сили, сто блінгів, сто кредитів, пін, монети, десять блінгів, сто кредитів, значок. Так. Збираємо спрей. Тут забираємо. Тисячу кредитів. І все. В мене тепер є ворон. Мені ще одна легендарка потрібна. Це мех. Міфічний бравлер. Я, получается, буду забирати. Ну, тут, конечно, Бастер. Бастер просто імба. Так, забираю десять блінгів. Забираю це. Забираю ось це. Тисячу монет. Блінги, кредити. Значок, монети, блінги. сто кредитів. Пін. десять монет. сто кредитів. Ой, сто блінгів. Пін. десять. десять. Відкриваємо пристар. Епічний пристар. Відкриваємо. О, ой, іконка гравця дуже прикольно зразу. Тисячу монет. Пристар.
Тисячу, тисячу кредитів, тисячу кредитів, сто блінгів, пристар. Тисячу монет, тисячу монет. Ну, пас прям так смачно забирати. І вісімсот кредитів залишається, щоб добути. Забираємо цей скін на Тіка, дуже прикольний. Дуже взагалі імба скін на Тіка. Ось такий от пін. І легендарний пристар. Відкриваємо. п'ятсот б... п'ятсот цих. Я зараз його можу купити. Но ні, я не куплю. Не хочу. Ну, давайте приступимо діло до прокачки ворона. Нова легендарка. До дев'ятої це мінімум. Хочу прокачати. Давайте купимо гаджет. Гаджет, я думаю, щит. Ну да, тут щит. Гаджет щит. Дев'ята сила. Закупаємо тут якусь пасівку. Так. Я думаю, краще ця пасівка. Думаю, що реально. Одинадцята сила. Це дуже круто. Купляємо щит. І купляємо, я думаю, цю... Ні, це багато. Плюс гаджет. І потім лишається лише гіпер. Ось така вже одинадцята сила на ворону. Це дуже круто. Але зараз ще відкриємо яйце. Шість яєць. Подивимося, що мені випаде. Надіюсь, що хоча б легендарка знову. У мене вже було тільки три легендарки, хочу чотири. Відкриваю і щось нормальне, будь ласка. Тільки нормальне. А, а все. Сверхредкі. Мутація, давайте. Мені ще треба чотири мутації. Ну, на кольта. Ай, мутація. На ворона зразу мутація.
Епік. Мутація. На Белі. Далі. Епік. сто, сто кредитів. Ай. А, ще один. Ай, ну, боже, таке випало погано. Не знаю, на що я сюди геми потратив. Це було просто дуже погано. Але зато пін хоча б прикольний. Та капець. Такий пін. Дуже прикольний пін. Мені цей пін реально дуже прикольний. І зараз я хочу пограти за Ворона, у мене якраз на нього є мутація. За п'ятнадцять кристалів. У мене нема цих п'ятнадцяти кристалів, так що ні, ні. Мені, виходить, потрібно дійти до кредитів. Ось. Да. Капець. Но в мене потрібно ще одну мутацію. Подивіться, тільки подивіться. Одна мутація. Ну мені не випала одна мутація, тому що в мене немає мех. А всі мутації в мене є. Просто всі мутації. На всіх, всі мутації, але вони скоро пропадають. Да. І тепер до слави мені лишається все менше і менше. І це дуже і дуже прикольно. Ну, давайте пограю вже зараз квести. Подивлюся квести. Ну, я хочу. О, давайте за Тіка. За Тіка. У мене якраз на нього новий скін, я хочу за нього пограти. Капець, ну він прям імба, імбуля. Просто я не знаю, імба якась. Ось цей. Ну це, це я не знаю. Це просто імбуля. Дивимося, я думаю, я зараз програю, тому що Тік. Тік, це Тік. Але Тік може таке дати, що мало не покажеться. Да, він може таке дати, що мало не покажеться. Ось такий от пін прикольний.
Капець, ну це мехатік. Мехатік дуже прикольний. Я, чу, я ще б чуть-чуть і вольта вбив би. Але ні, він не здавається. Та я ще чуть-чуть і вбив би його. Но він втікає. Ай, він гранату взірвав. Мене Пайпер доганяє. Це дуже погано. У мене було мало хп просто, да. Закидуємо вольта. Так, отак беремо. Отут Пайпер. Надіюсь, хоча б я виграшне місце займу. Ні, не виграшне. Ну, плюс п'ятсот. Я хочу дойти до цих от. І на ворону прийти. І це буде. В мене буде бастер. Ну, бастер прям, я не знаю, імба, імбуля, щось на мальдуля. Ага, що я сказав. Ну, давайте тут, я думаю, треба взяти не одиночне ШД. А давайте з мутаціями. Або ні. Щось я не хочу з мутаціями, на жаль. На жаль, ні. Все-таки. Давайте оце от. А що там ще є? О, ця карта. Прикольна карта. І мені потрібно зробити: вбити гравця п'ятнадцять раз, виграти бій три рази, виграти бій п'ять раз, нанести десь сто тисяч урону. Ну, я поки що буду зараз грати за Тіка. Добре, що тут кубки не зливаються, і буду так підніматись, підніматись квести. І тут можна виконувати квести, і це дуже зручно. Зараз будемо закидувати цих всіх. А в нього пасівка на. А ні, да, в нього пасівка в Байрона. Закидуємо, закидуємо.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Так, мінус Байрон. Давай. Ну як ви помираєте? Ви ж бачили карту чи не бачили? О, ні.
О, просто їм стінку зламали. Це так облегчило. Це так облегчило. Так, бомбанули. Бам. Ну, тік просто, я не знаю. Ну це, да. Да. Це імба. Там просто мало хпшників, мені дуже зручно їх закидувати. Бо це мало хпшників. Ай, моя голова не, не дійшла до Байрона. Так, закидаю, так. Ну як ви його не вбили? Її точніше. У мене багато. О, все, ми виграли. Скількох я вбив там? Трьох. Ще потрібно двох вбити. Ну тік прямо до цієї карти підходить. Прикольно. Дуже добре він сюди підходить. Проти нас Поко, Гріф і, Ш... і Кольт. Ну, вони вже такі нормальні, не мало хпшники, а такі нормальні. А я мало хпшник, у мене тільки три тисячі хп. Це погано. Так, лупануло. Так, все, його вбив. Так. Так, все, мінус. Ні, мене вбили. Треба того вбити. Це дуже треба його вбити. Ай, він втікає, він просто втікає. Він просто втікає, я не знаю, що з ним робити. Він просто втікає. Так, ми виграємо вже. Та він хілиться. Ну це чесно. Ми виграли. Це було потно. Я нікого не вбив, да? А ні одного вбив. Одного. Так, зараз починаємо. Я думаю, що я, мабуть, сьогодні один пресар відкрию. Байрон. Е, ну, мені зараз потрібно грати за Тіка. Правда, в таких режимах е, мені не додається цей X P. Но нічого страшного. Капець, Мортіса стінка задефала.
Так, вбиваємо Байрона. Мене вбив Брок. Та ну капець. Так, треба. Так, я вбив. Мене вбив Байрон. Чого так багато сюди Байронів беруть? Так в мене самого є квест на Байрона. Отак роб... Блін, мене знов вбили, я не розумію, що це. Як Мортіс цього в- Ці... Брока не вбив? Ми виграли. Ми знову виграли. Так, скільки я вбив, я думаю, двох, да? Да, я вбив двох. Плюс п'ятсот сорок. І ще потрібно одно на п'ять тисяч виконати. Е, давайте візьму. М, Я так не хочу грати. А. Ну давай за Амбер, в мене взагалі вона слаба, я не знаю. Ну давай попробуй за неї пограти. Де ця Амбер? Амбер. Амбер. Амбер, де Амбер? Андо. М, Давайте це. Все-таки пограю, хочу ще це пограти. Нанести десять, ой, сто тисяч. А, отут, отут, отут взагалі. Я тут зразу нанесу де. А, тут не рахується. Оце я, звісно, підставив себе. Тут аж не рахується. А. Тут аж не рахується ці. Не знаю, ще Амбер до цієї карти взагалі не підходить. Взагалі до цього режиму не підходить. Амбер взагалі не підходить до цього режиму. Вона просто тут така слаба. Але коли з банками, кстати. Так, мені ще треба. У мене ульта. Так, підпалили його. Він знов банку видав. А я не можу до нього прийти. А він бо забрав банку. Ай-яй-яй-яй! То він капець. Він не дає просто ходити. Просто не дає ходити. Та ні. Ні, я, б- мене бабахнули. Це дуже погано.
Я банку не забрав. Боже злий. Це дуже погано, що бос злий. Та капець. Це погано, що бос злий. Так, мені потрібно банки. Для Амбер банки дуже потрібні. Тим більше для моєї. Що він робить? Що він робить? Що він робить? Я зараз помру. Вау. Капець. То ми його не вб'ємо, мабуть. Це дуже довго. Ну, якщо і вб'ємо, то це буде дуже довго. Капець, він наносить цей пістолетик. Як він? Ні, тільки на ті штуки. Один помер, товариш. Ну він просто таране. Він прям не дивиться. Ні, в його зараз ярость буде. У нього ярость зараз буде. Ні, я зараз помру. Чого так всі швидко помирають? Що він робить? То це капець. У нього ще бешенство. А, це дуже важко. А, тут квести ці працюють, серйозно? А, ну тоді. Тоді пристар. Тут а, X P. Бачите. Це просто потрібно слухати. Ну, Бастер я хочу дуже. Так, все. Ну, я думаю, вс- давайте ще за Ворона я хочу пограти. Все-таки я за нього ще не грав. О, одиночно.
Та як же ж я буду Бастера прокачувати? Я не знаю. Оце я вже не знаю. А, ну це боти грають. Я ще за Ворона перший раз граю. Я взагалі, я взагалі не знаю, як за нього треба грати. Так, ну вона зараз має. Ні, вона не помре. Так, це й бул. Бул. Так, все, я все добив. Добув. Так, перевіримо. Та капець. Ну, Бастер це я не знаю. Це щось нереальне. Все, я виграв. Ну і всім пока. Ви були на каналі Нікіта Lapsey. Слава Україні! Всім пока!